Розглянемо правила вживання апострофа в словах української мови. Апостроф пишемо перед я, ю, є, ї, які передають два звуки, якщо перед цими літерами є губний приголосний звук. Перевірити губний звук можна за допомогою мовного речення мавпа був. Це стосується і загальних, і власних назв. Не пишемо апостроф, коли перед буквою на позначення губного звука є інша буква, яка може належати до кореня або основи. Наприклад, у слові «духмяний» перед «я» ми бачимо два приголосних звуки «х» і «м». У слові «мавпячий» перед «я» бачимо два «в», «п» і так далі. Це не стосується, правда, літери «р». Арф'яр, верб'я, торф'яний, черв'як. У цих словах є апостроф. Якщо інша буква належить до префікса, крім губних, і в спільнокореневих словах без префікса, зверніть увагу на слова зв'язок, бачимо префікс з, зв'ялити префікс з, підв'язати префікс під, розм'якнути префікс роз, сп'яніти префікс с. Вони є префіксами, у яких перед губним є твердий приголосний звук. Апостроф ставиться після літери «Р» перед я, ю, є, ї, якщо вона передає твердий приголосний звук. Бур'ян, міжгір'я, пір'я і стоїть у кінці складу.
Якщо літера Р передає м'який звук перед Я, Ю, Є, що означають один звук А, У, Е, то апостроф не ставиться. Буряк, буряний, крякати, рябий, рюмсати, крюк. Запам'ятайте, що апостроф пишемо у слові «Лук'ян» і похідних від нього. Літера К є у цьому слові перед Я. Четверте правило стосується префіксів і складних слів. Апостроф ставиться перед Я, Ю, Є, Ї. Після префіксів та першої частини складних слів, якщо в кінці є твердий приголосний звук. Без'ядерний префікс без з твердим з, без'язикий з твердим з перед я і так далі. Складні слова дит ясла. Перша частина має твердий приголосний т, камер-юнкер, р, мін'юст, н перед апострофом і перед ю, я, ю. Не пишемо апостроф після префіксів із кінцевим приголосним перед наступними літерами І, Е, А, О, У. Безіменний, зініціювати, зекономити, загітувати, зорієнтувати, зуміти. Розглянемо випадки, коли перед я, ю, є, ї ставиться апостроф у словах іншомовного походження. Якщо у слові є приголосні б, п, в, м, ф, г, к, х, ж, ч, ш, р перед я, ю, є, ї, то ставиться апостроф в загальних і власних назвах. Якщо в префіксах теж кінцевий приголосний твердий, теж ставиться апостроф: ад'юнкт, кон'юнктура, диз'юнкція.
Не пишемо апостроф перед йо. Курйоз серйозний. Також не ставимо апостроф, якщо я, ю позначають пом'якшення попереднього приголосного і передають звуки а, у. Бязь, бюджет, бюро, кювет, пюпітр, пюре і подібні. Апостроф ставиться в словах іншомовного походження після скорочених компонентів у прізвищах та іменах. Але О. Генрі без апострофа, тому що це не скорочення, а псевдонім письменника. Запам'ятайте слово «окей», воно теж з апострофом. Слов'янські прізвища та імена теж мають апостроф після твердих приголосних Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Р. Аляб'єв, Захар'їн, Рум'янцев, В'южин. Немає апострофа у слов'янських прізвищах та іменах перед «йо». І у випадках, коли я, ю передають звуки а, у і означають сполучення пом'якшеного приголосного. Бядуля, Пясецький, Рюмін. Випадки, коли у географічних назвах ставиться апостроф. Перед я, ю, є, ї, які передають, як і в інших правилах, два звуки я, й, а, ю, й, у, є, й, е і ї, й, і. Ставиться апостроф після приголосних б, п, в, м, ф, г, к, х, р. Приклади перед вами.
Після деяких інших приголосних теж може траплятися апостроф у назвах неслов'янського походження. Але не пишемо апостроф, знову ж таки, перед йо. І знову ж таки, якщо я, ю означають сполучення м'якого приголосного і передають звуки я передає а, а ю передає у, тобто по одному звукові. Вязьма, Рязань, Хярма.